Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля, і сьогоднішня тема буде про те, чому ми прийшли в цей світ. От для чого ми тут, да? Дивіться, є таке дуже класне порівняння, що кожна людина на цьому світі, в цій планеті, це от як своєрідний десантник, якого відправили сюди, в цей світ, задля виконання певних місій, задля виконання певного завдання. Да? І от дивіться, коли відправляють десантника на певну місію, йому вже відразу дають з собою певні інструменти, тобто саме те, що буде йому потрібно для виконання його завдань. Коли десантник прибуває на свою планету, туди, куди йому потрібно, да, виконувати ці завдання, десантники – це ми, це люди, просто звичайні стандартні люди, яких відправив Боженька, Всесвіт, як хочете, так і сприймайте, але от саме відправили нас задля виконання певних місій, да? Ми прибули на цю планету уже з певним набором якостей, з певними характеристиками, щоб вже виконати відповідно певне завдання. І от уявляйте, що коли ми летіли, ми вдарились головою, десь там відбулася турбулентність і ми все забули. Приземляємось ми на землі, родимось ми в цьому прекрасному костюмчику, да? І відповідно ми одначе згадуємо, де нам потрібно робити, що нам потрібно робити. І ми інтуїтивно, буває, йдемо по лінії своїй. Да? Буває, ми приходимо до виконання певних своїх завдань, які нам далися вже давним-давно, нам вони отак зазначені, прямо прописані, що кожен з нас має тут робити. Відповідно, ми приземляючись, буває так, що інтуїтивно йдемо до цього. Буває так, що ми не розуміємо, чому і як, але ми якось от наче потрапляємо дуже випадково саме в те місто. Ми от дуже випадково трапляємо, там, наприклад, зустрічаємося з певними людьми. Да? Ми дуже випадково, от прямо зазвичай все відбувається випадково. Але це зовсім ніяка не випадковість, ми саме там, де маємо бути, і саме в той час, де маємо бути. І знову ж таки, наша душа, вона прийшла у це втілення задля виконання певних завдань. Тобто десантник спустився на землю для виконання певної місії, для виконання певного завдання. І знову ж таки, хтось інтуїтивно знає і виконує, хтось відповідно знає, але не виконує, а хтось знову ж таки взагалі там забив на ту місію, думає, яка там місія, я собі живу та й живу, там та душа, яка там душа взагалі, хто це така і що вона від мене хоче. І знову ж таки, людина що робить? Людина не виконує, не йде. А потім закінчується її термін перебування, да, тут в цьому світі, і відповідно Боженька там її запитає, от я ж тебе відправив, да, я тобі дав все для того, щоб ти виконав, для того, щоб ти пропрацював. А ти приходиш і такі питання, чому ж ти не виконав, чому ти не здійснив, для чого я тебе туди відправляв, да?
І людина, відповідно, тоді лише вже, от знаєте, коли там залишаються буквально, от, або людина говорить, що дуже страшна хвороба, да? Або людині кажуть, що от все, от наче в тебе там залишилось пару днів. Лише тоді люди включають голову і розуміють, о, я стільки всього не встиг, я стільки всього не зробив, не зробила і так далі. І людина, знаєте, починає саме тоді жити. Вона прямо максимальну кількість свого часу використовує для життя, а не для того, щоб нити, для того, щоб все не так, все не то, з кимось треба посваритись, поборотись, десь там комусь щось доказати. Да не треба це все робити, просто-напросто не треба. Кожен прийшов сюди виконувати свою певну місію. І перебуваючи на різних рівнях розвитку, перебуваючи на різних посадах, місії у кожного з нас також різні, але кожен їх реалізує і вже, відповідно, пристосовує під цей стандартний світ, в якому ми живемо. Наприклад, місія служіння людям, да? Буде служити, що людина, яка працює дворником, що президент, вони всі служать людям. Знову ж таки, різні ракурси, різні ситуації, різні можливості і так далі. Але що той, що той свою місію виконує. І знову ж таки, дивіться, потрібно, знову ж таки, для нашої реалізації, для того, щоб наша душа, щоб там, коли ми прийдемо до Боженьки, коли ми здаватимемо свою місію, нам Боженька запитає, де ми пройшли ось ці свої роки і на що ми їх потратили. Щоб ми не стояли там, не кліпали очима і знову ж таки не перероджувались для виконання тої ж самої місії, для виконання того самого завдання. А щоб уже з набутим досвідом прийти сюди для виконання нових завдань, нам потрібно пропрацювати те, для чого ми сюди прийшли зараз. Отож, потрібно знати свою місію, знати свої завдання. Вони закодовані у вашій даті народження і, відповідно, в вашому році народження, в вашому місяці народження. Додаєте всі повністю циферки. Ось та циферка, що виходить, це і є ваша місія, задля якої ви прийшли в цей світ. Знову ж таки, дивіться, дуже класно, коли ви знаєте, да? Але неймовірно круто, коли ви пропрацьовуєте. Знати – це одне, знати може багато людей, але от дійсно взяти і пропрацювати, о, це так нелегко, це прямо дуже нелегко. Як би ми там помаленьку наші якби не пробували, да? Але потім нам ось там відкатик прилетить, десь ми засумнівалися, десь нам хтось знову ж таки, знаєте, такого ляпаса дав, і ми розуміємо, що ай, та ні, не краще не буду, не жили, да, добре, то й нема чого починати. Є таке, правда, висловлювання. І знову ж таки, чому воно прийшло в цей світ? Задля того, щоб своєрідно зробити певні такі, знаєте, як обмеження, певні рамочки. Зараз люди, от саме зараз, в теперішній час, да, ми живемо в неймовірно крутий час, час для зміни своєї свідомості. І от Ці всі такі маленькі кроки, які були колись, вони нарешті дійшли до того моменту, що ми їх розпакували, і тепер в нас є ось та прекрасна можливість змінити свої шаблони в голові і змінити свою свідомість. Знову ж таки, коли десантника відправляють для певного завдання, йому вже відразу дають певну чітку інструкцію, що він має зробити, і в нього є своє завдання. Люди в цьому світі – це як своєрідні десантники, яких, відповідно, звідти відправили сюди для виконання певних завдань і для проходження певних місій. Отож, з вами на зв'язку.